У вас представник не розібрався, не розібрався.
Вы еще никто, вы только кандидат в депутаты.
Слухайте, нічого, ніхто, дивіться. Значить, товариство, я не знаю, що було, я зараз прийшов з протоколом. Шановна окружна виборча комісія, це кримінальна відповідальність.
У нас можно подойти и все сказать.
Я всім, я наголошую.
Чего вы кричите?
Будь ласка, є протокол, дільниця 10, 10-20, 10-20, дільниця 10-20, протокол, мокра печатка, Пилипишин 277.
Наголошую.
На сайті зараз написано 427.
Мы не слышим, еще больше орете.
Введено. Введено.
Вы посмотрите, люди пожилые сидят.
Я попереджаю про кримінальну відповідальність голову ОВК, заступника ОВК.
Криминальную відповідальність.
Ви будете за це покарані. Я попереджаю, завтра буде це все виносити. І я зараз вимагаю, щоб ви внесли зміни. Голова Литвишко Юрій Анатолійович, заступник Примак Анастасія Миколаївна. Ви займаєтесь кримінальною діяльністю. Ви фальшуєте результати виборів. Ви просто введете, ви самі оголосили на своїй засіданні. Є відео за цього, як ви оголосили. А зараз Сервина вставила інші дані, і вам на це наплювати. І вам на це просто наплювати. Ви фальшуєте результати засідання, ви будете за це мати кримінальну відповідальність. Я наголошую на цьому. Тому я вимагаю, щоб ви зараз внесли зміни. Ви маєте прийти, у вас є рішення ОВК, ви оголосили офіційне рішення, протокол. Ви маєте по цій комісії зайти і внести зміни.
Нина Александровна, Нина, у тебя какая цифра?
Тому що це пряма фальсифікація. Пряма фальсифікація.
277.
Да.
У тебя ты заносила, да, данные?
Да.
200.
Протокол я видела, да.
Подождите.
Протокол з мокрою печаткою, з дільниці.
Я все это прекрасно.
Нет.
Зачем вы сейчас кричите? Давайте сделаем так. Мы официально озвучили цифру 277.
Там у Брызкова 146.
Простите, каким образом мы, как члены ОВК, могли внести другую цифру? Объясните, пожалуйста, наши действия. Наши действия.
Я поясню ваші дії.
Да.
Той, хто був присутній, член, кожен, згідно того, що згідно закону, не тільки заступник і голова, а будь-який член ОВК має бути присутній.
Да. Будьте добры, только не так импульсивно. Давайте спокойно. Нет.
Я поясню, чому я постійно, тому що я тільки що 20 хвилин сюди прийшов, тому не імпульсивно.
Пожалуйста.
І шановна пані заступник мені посміялася в обличчя. І сказала, робіть просто скаргу, до побачення. Розумієте?
Нет, сказала я.
Так от я стверджую, що якщо ми зараз не змінимо це, то це буде в кожному дільниці, це буде на кожному протоколі, і це просто підкупка Пилипишина.
Тихо.
Він просто купив голову і заступника, вони разом з СБУшниками там в Сервіні будуть просто вставляти те, що їм заманеться. Тому якщо ми зараз не відреагуємо на це, округ весь результати будуть сфальшовані. У мене є паралельний підрахунок голосів зараз по 90% дільниць, згідно якими я випереджаю Пилипишина на 2,5 тисячі голосів. 2,5 тисячі. Єдина можливість, як це їм заборонити, це вони хочуть сфальшувати відверто це. Я попереджаю про кримінальну відповідальність кожного з вас. І не тільки кримінальну відповідальність.
Слышите, я сколько раз напоминаю,
Ви будете, плакати з вами будуть розвішені по всьому Шевченківському району, що ви фальсифікатори, Кожна собака буде знати, хто ви такі і що ви такі. Я вас попереджаю. Ви зараз, будь ласка, зайдіть. Член ОВК від опозиції, хто від Батьківщини ще член ОВК?
Подождите, вы не рассказывайте комиссии, что Чего вы угрожаете?
Ви не розповідайте, що комісія має робити.
Я ну, слухайте, чекайте, а ви не дивитесь, що дивно?
Вы Андрей, да, давайте. Одну секундочку.
Є 277, ввели 427. Це пряма фальсифікація. Причому було оголошено на вашому засіданні 277.
Вы можете сказать это, но говорить про собак и
Вибачте, будь ласка, можна слово дати Валентині?
Я це вже сказав.
тех, кто будет повешен, не надо, мы не хотим это слушать.
Я це вже сказав півгодини тому. Я це півгодини тому сказав. Я півгодини тому це сказав. Мене не слухали, розумієте?
Да мы вас услышали.